Точно сподобається Брітні. Але для початку треба відкрити цю банку. Ой, який жах! Я вся в молоці.
Упс.
Але добре, це можна виправити. Добре, що молоко лишилося. Тепер треба додати борошна. А потім розбити яйця. А тепер це все треба як слід перемішати. Розливаю тісто по тарілочкам. Озброїлась барвниками і додаю по краплі в кожну мисочку. Вау, як яскраво вийшло! Ці панкейки точно будуть самими гарними. Заливаємо тісто і підсмажуємо. Ура! Ось моя купа райдужних панкейків. Тепер я беру кондитерський мішечок з кремом і роблю пишну гриву єдинорога. А ось і його вушка. Тепер додам ці милі очі. І, звичайно ж, золотий ріг. Не забуваємо про чарівний пилок. Ой, тобто солодку посипку. Готово! Упевнено, маля буде в